Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. О 4:00 ранку стався інцидент, який одразу охрестили точкою неповернення у Псковській області, де розташовано один із ключових об'єктів стратегічного ракетного озброєння РФ, стався вибух боєголовки. Попередньо під час аварійної активізації комплексу «Тополь-М» повідомили з місця події, свідчать про повне знищення об'єкта, обширну детонацію і масштабне руйнування на десятки кілометрів навколо. Епіцентр вибуху не залишив шансів, які ані обслуговуючому персоналу, ані частинам, які були задіяні у системи супроводу. Перші дані супутникових НАТО підтверджували сильний тепловий спалах. Сплеск характерний для ядерної події, але офіційні структури США та ЄС наразі не коментують інциденту. В українських військових колах заявили, що не може бути наслідком внутрішнього технічного збою або панічної реакції вищого командування РФ. За кількість хвилин після вибуху було зафіксовано різке зростання активності у мережах військової комунікації на усій території Росії. Система перехоплення засікла сотні сигналів, які класифікували як внутрішні протоколи надзвичайного стану. Серед найпоширеніших версій – навмисне включення системи запуску, ініційоване особисто з центру прийняття рішень. З огляду на політичну напругу останніх днів в умовах інформаційної ізоляції та тиску з боку силовиків. Деякі джерела припускають, що активізація системи могла бути способом шантажу або навіть внутрішньої боротьби за контроль. Попри те, що система мала багаторівневий захист від людського чинника, підозрюють, що наказ було передано через альтернативний канал, не узгоджений із регулярною вертикаллю Міноборони. Підрозділи, які мали забезпечити технічний контроль за псковським пусковим майданчиком, знищено у районі Пскова. Зафіксовано масштабну евакуацію військових частин, перекриті дороги, засекречена зона шириною понад 30 кілометрів. Локальні мережі зв'язку повністю вимкнено. Навіть для вищих чиновників у регіоні офіційно повідомлено про загрозу радіаційного зараження. Хоча незалежні моніторингові станції не фіксують стабільного перевищення фону, що, втім, не виключає локального забруднення. Що ж, вибух на пусковій установці стратегічної ракети – це приклад того, наскільки крихка і ризикована система командування в умовах авторитарної централізації. Один збій, одна особиста емоція і десятки тисяч життів поставлено під загрозу. Потрібна ситуація могла би дати старт ланцюговій реакції, внутрішній переворот, старта, дипломатична ізоляція, а головне – паніка у силових структурах. Для світу це урок: контроль над ядерною зброєю має бути прозорим, багаторівневим і недоступним для політичного афекту. У перші години після вибуху російська влада діяла в режимі повної ізоляції інформації. Усіх працівників об'єктів, які перебували поза межами епіцентру, було затримано для допиту. На місце терміново прибули представники ФСБ, Росгвардії та технічні фахівці із закритих НДІ, пов'язаних із ядерними програмами. Свідки повідомляли про вертольоти, що зависали над зоною руйнування, і колони техніки, які рухалися із напрямку Тверської та Смоленської областей. Через обмеження сигналу стільникового зв'язку і блокування супутникового інтернету будь-яке відео по фото з місця не надходило. Однак західна розвідка зафіксувала масштабну мобілізацію сил ППО навколо регіону. Технічна причина вибуху залишається предметом суперечок. Одна з версій – спроба відключення боєголовки до системи наведення без погодження з центральним командним пунктом. Інша – критичний збій у системі охолодження, внаслідок чого відбулося самозапускання внутрішніх елементів, але з обох випадків залишається відкритим питання, хто санкціонував операції з бойовим носієм у період, коли в країні вже кілька тижнів точиться боротьба за контроль між структурами безпеки. Деякі аналітики припускають, що це міг бути сигнал з боку частини еліт, які намагаються повернути контроль над пусковою інфраструктурою Російської Федерації. Найбільший резонанс інцидент викликав у міжнародному середовищі. Дипломатичні представники країни Великої Сімки провели екстрені консультації, попередньо без публічних заяв, але із залученням НАТО. У штаб-квартирі Альянсу за повідомленнями рівень ядерної загрози тимчасово підвищено до умовного коду Амберту. США передали Росії через закриті канали вимогу провести повну перевірку командних структур і негайно надати офіційне роз'яснення. Китай і Індія традиційно стримані вперше за багато років опублікували спільну заяву із закликом до недопущення ескалації через внутрішні помилки. У Росії ж мовчання. Державні ЗМІ транслюють звичні сюжети, але телеграм-простір вибухнув, пропагандистські канали змагаються в конспірології, а опозиційні пишуть про системну помилку режиму, яка могла перерости в катастрофу світового масштабу. Головне питання зараз: хто і як насправді має контроль над кнопкою, або якщо навіть один пусковий модуль міг вибухнути без санкцій Генштабу, це означає, що безпека не існує як така. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.